Чи можемо ми звернутися до суду з вимогою про стягнення пені за несвоєчасне відшкодування податку на додану вартість? Так, ви маєте повне право звернутися до суду з такою вимогою, адже таке право регламентоване Податковим кодексом України. І судова практика на сьогоднішній день зводиться до того, що контролюючий орган має довести, що невиплата ПДВ у встановлені строки, тобто відшкодування податку на додану вартість, була пов'язана саме з введенням воєнного стану. Не посилання на його введення, а саме обґрунтування. І в нас в практиці так само є такі кейси, де суди першої інстанції задовольнили позовні вимоги і стягнули пеню. І наразі ми знаходимося на етапі апеляційного оскарження, про що будемо додатково вас інформувати. Отже, ви маєте повне право звертатись до суду з вимогою про стягнення пені в розмірі 120% облікової ставки НБУ за несвоєчасне відшкодування податку на додану вартість. І якщо вам потрібна юридична допомога в такому питанню, звертайтесь, ми із задоволенням вам допоможемо. До зустрічі!